Вітаю вас, мої маленькі друзі! Усі ми з нетерпінням чекаємо світлого свята Великодня. На минулому занятті ми знайомилися з піснею «Розмалюю писанку». А сьогодні поговоримо про солодкий великодній хлібчик. Підкажіть мені, як же він називається? Молодці! Вірно! Це паска. Пухкенька, смачненька пасочка з родзинками, з цукатами. А коли ваші матусі і бабусі будуть випікати пасочку, ви обов'язково їм допомагайте. Я бажаю всім гарного передсвяткового настрою і запрошую до ігрового таночка «Ми місили паску».
Ми місили паску, ставили закваску, ручки притомилися, як же ми трудилися, ручки притомилися, як же ми трудилися. Тісто підіймається, паска випікається, на сонечко схожа, запашна пригожа, на сонечко схожа, запашна пригожа. Курка з нашого села гарну писанку знесла, може, не повіре хтось, ось вона у мене ось, може, не повіре хтось, ось вона у мене ось. Тут узори, там узори, а між них високі гори, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес, сяє зірка із небес, провіща Христос воскрес.